Чим займається комітет під вашим керівництвом, які для себе ставить завдання, яка місія?
Ми коли створювали, то основна ідея була в чому? Це виробіток правозастосування. Тобто, яким чином норми права можуть бути там застосовані, і особливо нас цікавила судова практика чи створення навіть судової практики в певних взаємовідносинах на цих енергетичних ринках. Тому наша основна задача перша – це аналіз законодавчої бази існуючої, аналіз проєктів нормативно-правових актів, які пропонуються до прийняття там суб'єктами прийняття, тобто або Верховною Радою, якщо це закони України, або Міністерством енергетики чи Національною комісією регулювання енергетики і комунальних послуг, якщо це підзаконні акти.
Угу.